Нещодавно на 22-й сесії Коростенської міської ради 6-го скликання делегація з Норвегії, яка представляє благодійну місію «Віра, Надія, Любов», на чолі з її виконавчим директором Відером Аксельсеном здійснила передачу автомобіля, який в подальшому виконуватиме функцію соціального таксі територіальному центру соціального обслуговування.
Соціальне таксі передано нам в ході спільної співпраці міської ради та благодійної організації «Віра, Надія, Любов». Вони нам передали безкоштовно цей новий автомобіль для перевезення інвалідів, котрі мають проблеми з руховим апаратом. Це соціальне таксі буде здійснюватися як на безоплатній, так і на платній основі. Ті, хто одинокі, мають групу інвалідності і потребують послуг соціального таксі, вони будуть безкоштовно перевозитись повністю по місту. Якщо у заявника, тобто людини, є люди, родичі, діти, які згідно закону повинні забезпечувати догляд за ним, вони будуть сплачувати чисто символічну плату. Тобто це буде набагато менше, аніж звичайне міське таксі.
Соціальне таксі – це спільний проект норвезької місії «Віра, Надія, Любов», Коростенської міської ради, громадської організації «Вітер надії та любові» і автоперевізників міста. Викликати соціальне таксі в подальшому можна буде за телефоном 4 90 28. Номер розміщено на даному автомобілі. Важливою умовою цієї послуги є її замовлення за добу. Як пояснив Ігор Якович, це робиться для того, аби скласти попередній графік перевезень на день. Перевезення будуть здійснюватися тільки по місту і лише по соціальним та медичним закладам.
Першочергово це медичні заклади, потім заклади соціального, це собес, це міськвиконком, банки та інші установи. Оскільки це тільки одна машина на місто, то для того, щоб виконувати краще замовлення, ми будемо виконувати лише ті замовлення, які конче необхідні для життя та здоров'я заявника.
Коли почне вже діяти саме соціальне таксі?
Ви знаєте, ми плануємо, що за місяць, на протязі місяця ми облаштуємо його повністю, тому що дуже багато бумажної роботи, яка не залежить від нас.
Яке облаштування планується?
Ви бачите, машина напівобладнана, значить, сюди буде поставлено маніпулятор для того, щоб зробити безперебійний доступ, без перешкод доступ інваліда-візочника іменно в сам автомобіль, та потім так само його повернути на землю.
При замовленні соціального таксі обов'язково вказати адресу, за якою потрібно буде забрати заявника, також час та кінцеве місце доставки. Соціальне таксі здійснюватиме свою роботу тільки в будні дні з 8 до 17 години. Про початок надання цієї послуги ми повідомимо в наших подальших програмах.